Дизайн та якість цієї оправи виглядають набагато крутіше, ніж її дійсна вартість. КИЇВЛІНЗА – це нова чоловіча модель, хоча, на мою думку, такий варіант доволі є універсальним для жінок, які полюбляють класику, теж пасуватиме. Видовжена прямокутна форма, повністю металевий корпус у темному кольорі, але з оздобленням має хромований колір зверху знизу, по бокам більш темніше, що візуально додає родзинки до образу. Повністю металеві завушники, надійні і оформлені у напівпрозору сіру пластикову накладку, тому тут взагалі мінімум контакту металу зі шкірою обличчя, для кого такий пункт дійсно важливий, а також мають флекси. Тут надійна гарна фіксація на обличчі, вони не тиснуть, але й не спадають. Підійдуть для власників середнього, трошечки крупнішого обличчя, орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Завдяки рухомим носоопорам комфортна посадка на носикові, яка до того ще і регулюється під ширину вашого перенісся. А встановлювати лінзи можна як прозорі, також фотохромні, або зробити тонування, наприклад, у градієнті, і навіть на зимовий період буде максимальний комфорт у будь-яку погоду. На рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму, тобто як для постійного ношення або ж до окулярів для читання, такий варіант оправи дійсно пасуватиме. А замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.